Розглянемо комбіноване плетіння. Виконуємо плетіння косичка з простим переплетенням із семи соломин. Для цього плетіння нам потрібно сім довгих соломин. Зв'язуємо їх зверху, розподіляємо в дві руки, так щоб в одній руці було чотири соломини, в іншій три. Починаємо плетіння. Соломини, які в одній руці, мають лежати паралельно одна до одної. Кладемо соломину наверх на три, перекладаємо в іншу руку. З лівої руки будемо виконувати іншу дію. Кладемо соломину наверх на крайню, під низ, наверх. Так. З іншої сторони знову наверх на всі. Так, ліва рука береться наверх, під низ, наверх. І кладемо паралельно до цих. Зараз плетіння розпочнеться і буде видно його візерунок наверх. Тобто права рука весь час будемо класти наверх на всі, ліва рука будемо брати крайню, класти наверх, під низ, наверх, ніби проплітаючи кожну соломинку. Знову наверх на всі. І загинаємо завжди край пальчиками, щоб утворився гарний кут. Знову проплітаємо наверх, під низ, наверх. Наверх на всі. Наверх, під низ, наверх. Наверх на всі. Тобто ми весь час виконуємо однією рукою одну дію, іншою іншу дію. Наверх, під низ, наверх. Наверх на всі. І загинаємо ось тут пальчиком, щоб плетінка була рівненька. О, протискуємо ще. У нас солома житня, вона досить м'яка і досить гарно плететься. Це плетіння можна виконувати і з тонкої соломи. Я беру солому грубу для того, щоб добре на відео показати саме плетіння. Добре видно було плетіння. Також плетіння можна виконувати не лише із соломи, а із солом'яної стрічки. Весь час добре тримаємо стрічку пальчиками, притискаємо, щоб вона лягала рівно одна біля одної. Ось так я загинаю і відразу протискаю край, щоб він був рівний.
І так продовжуємо до кінця, на таку довжину стрічки, яка нам потрібна. Ось таке плетіння ми отримали. З однієї сторони ми маємо просту плетінку, з іншої такий вигляд, як плетінка косичка. Вона однакова з двох сторін. Ось такий має вигляд. Гарно підійде для оздоблення чогось, декорування. Ось так. Ось цей край ми переплітали так як плетінка косичка, ця сторона так як звичайна плетінка з шести соломин або з непарної кількості соломин.